Пише мені в особисті повідомлення жіночка: «Е, какой-то умный, общаться перехотелось не только мне». Я такий не поняв. Ну, люди різні бувають, я нормально вже до цього ставлюся. Але цікаво, що, що, що ж таке, що в чому причина. Ставлю їй знаки питання. Вона мені в ответ щось там пише, я прикріплю ось повідомлення. Е, я їй пишу, це для мене не зрозуміло взагалі, про що, про що йде мова, як я можу догадатися. Вона, вона мені пише, там, не утруждайте себя, себя ответом, ответом после каких-то видео э, у вас что-то заказывать перехотелось. Е, є такий вираз, я ж не сто доларова купюра, що можу подобатися абсолютно всім. Це нормально. Е, тому комусь я не подобаюсь. Е, хтось вважає, що якщо людина займається продажем релігійної, е, релігійних товарів, вона має бути святою. Вдумайтесь в це, ну це неможливо. Це неможливо. Е, те саме, так само вони й думають про священників. Якщо священ, якщо є священник, значить він має бути, ну, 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 чуть ли не канонізованим ним при житті святи, святим. Ну але ж це не так. Що то за священик, який не може сповідати гріхи людські, якщо він не знає, що таке гріх? Всі ми грішні в цьому світі. Тому, якщо ми показуємо своє життя, як ми живемо, як ми спілкуємося, то інші магазини, продавці теж так само. Я, може, вас здивую, але вони теж живуть звичайним світським життям і займаються продажем. І священники теж після, після служби йдуть е, хтось на будівництво, хтось е, займатися тваринами, господарством якимось, йдуть в гості, співають пісні, можуть танцювати. Представляєте, священик може танцювати. Для когось, можливо, це буде дивина.